Щодо опалювального сезону, то міські наші амбулаторії забезпечені теплом. Що стосується структурних підрозділів, які опалюються дровами, на цьому тижні ми розпочинаємо опалювальний сезон.
То, будь ласка, до вівторка всі котельні без винятку ваші затоплені.
На минулому тижні отримали вироби медичного призначення від благодійної організації для паліативних хворих. Дякуємо їм за допомогу. Щодо захворюваності на гострі респіраторні інфекції, на минулому тижні до закладу звернулося 134 пацієнта з ознаками. В порівнянні з позаминулим тижнем це 110 було, тобто є невелике, але збільшення захворюваності. Продовжує роботу мобільна бригада в селах нашої громади з надання медичної допомоги.
Так наскільки збільшення захворюваності і що за захворюваність?
20 на 21% збільшилась захворюваність на гострі респіраторні. В структурі цих інфекцій хворих амбулаторних на ковід немає.